Всім намасте. Моя душа вітає ваші душі. Чи моє вище я вітає ваше вище я. І так, я знов в ефірі і знов ем, дуже цікавими, трошки поправлю, ага, з дуже такими важливими м, звертаннями до вас, поясненнями, можливо, а, щоб пояснити все ж таки, що таке йога, навіщо її <laughs> треба займатися, навіщо її практикувати, якісь складні теоретичні, можливо, питання обговорити. І ось тому для себе вирішила, що таку невеличку просвітницьку роботу, те, що сама знаю, те, що перевідкрила для себе. І дуже важливо знати тим, хто практикує йогу. Сьогодні мені б хотілося розказати вам, що таке йога. Тому що багато людей вважають, що йога – це коли я вмію робити складні положення тіла, коли можу встати на голову, стояти довго, коли можу сісти в позу лотоса і сидіти довго, чи можу якісь такі складні положення виконувати, і це буде йога. Все це так, але треба дивитися глибше, глибше в цей а, процес, глибше на цю м- систему. Ну, спочатку йога. Що таке йога? Йога – це наука. Да? Наука про пізнання себе та пізнання Всесвіту. Чи можна сказати простіше, що йога – це система самопізнання і пізнання Всесвіту. Все. Да? Хто цікавиться цією темою, багато бачив переклад слова йога – це союз, упряжка, об'єднання і таке інше. Все це правильно, так воно і є, що йога – це щось об'єднання чогось. В даному випадку, що ми можемо об'єднати? Ми можемо об'єднати своє тіло, свій розум, своє тіло, розум і душу. Ми можемо поєднувати будь-які крайнощі, які є в цьому всесвіту. Тобто на пересічення, да, на такому перехресті чи на поєднанні двох крайнощей народжується йога, тобто народжується союз. От і все. Тому йога – це об'єднання. І, як ми вже з'ясували, це система самопізнання.
Але можна запитати, а чим же відрізняється, наприклад, стретчинг чи фітнес, там те, що ж роблять, а, і що це, не буде йогою? Ні. Йога, вона відрізняється як система від інших систем, тому що має певні принципи, на які вона спирається. Тобто йогою можна назвати ту систему, яка спирається на принципи. В даному випадку в йозі два головних принципи, і про них зараз я вам і розповім. Перший принцип – це ненасильство, чи принцип, коли ми не причиняємо шкоду будь-якому живої, будь-якій живій істоті, без крайні, без, ем, крайньої на, на, на те необхідності. Да? Тобто принцип на санскриті його ще називають ахімса, тобто максимальне ненасильство. І другий принцип, принцип, який ем, закликає нас бути стриманими, бути ем, логічними, бути розумними, бути послідовними та ефективними у своєму житті. Тобто не розтрачувати свій, свою свідомість, да, свою енергію на все те, що не приводить нас до поставлених перед нами цілей в відпочинку, в роботі чи в практиках йоги. Якщо щось нам заважає, то ми а, ці дії прибираємо на своєму шляху, як ті, які уводять нас, ну, зовсім в іншу сторону. Це якщо так своїми словами. Ось ці два головних принципи, на яких спирається йога. І ту систему і називають, якщо вона дотримується цих принципів. Тому можна зробити такий висновок, що йога – це не те, що ми робимо, да? Не що ми робимо, а як ми робимо, а як ми робимо. Не шкодячи себе, да, собі, будь-кому, не розтрачуюсь на будь-що. Тобто можна назвати, що йога – це саме життя. Я іноді м- згадую про свої знайдені м- визначення, що таке йога. І тут в мене, да, в, в, на сторінці викладено багато, десь двадцять, я от не пам'ятаю точно, визначень, що таке йога. І ось одна, одне із пояснень: йога – це не сон на цвяхах, да, в позі лотоса, лотоса, да, а йога – це є саме життя у всіх його проявів. Тому, коли людина каже, о, я, мабуть, я не зможу займатися йогою, да, я в відповідь кажу, ви не можете жити, тому що йога – це є життя. Життя в всіх красках, яскравих, не тільки, да, тобто всі прояви, які є в людини, да, її можна пропускати через оцю систему його, тобто через ці принципи.
І так, два принципи головних, є ще принципи, але я зараз скажу про класичну йогу, да? Про ту класичну йогу, яка спирається на великі досягнення великих майстрів, да, вчителів йоги, які пройшли свій шлях і передали нам це знання як подарунок. І ніхто не знає насправді, скільки років йозі. Хтось пише п'ять тисяч, хтось пише десять, тобто такої точної цифри немає. Але нам відомо, що йога – це дуже древня, дуже давня система, вона була відома давним-давно. І а, ця система залишилась і зараз дуже-дуже м- потрібною для людей, тому що йога, вона взагалі-то для живих людей, не для тих, хто досяг якихось уже вершин там самопізнання, а для простих людей, які не можуть зігнутися, не можуть сісти, не можуть лягти, там болить щось, тут болить, і ще якось там відбувається щось. Да? Вона для живих людей. Коли люди жива, людина жива, <laughs> тобто в неї там є дихання, вдих і видих, да? Вона може займатися йогою. Насправді видів йоги дуже багато. Да? Відома, дуже відома, це хатха-йога, да, на просторах інтернету. А багато а чому? Тому що стільки, скільки є проявів людини, стільки є видів йоги. Ну от, наприклад, от зараз я сижу і не рухаюсь. Оце є хатха-йога, тобто є асана, яку я утримую, тобто зручне положення. Вміння тримати нерухоме положення є хатха-йога. Якщо я рухаю, щось роблю головою, чи там скручусь, чи піднімаю руки, опускаю, якось можуть динамічно рухатись. Це є крія-йога, крія динамічних, да, таких рухів. Зараз я розмовляю, щось кажу, тобто вмію вимовляти звуки, тобто промовляю якісь вібрації. Це є мантра-йога. Дихаю, вміння, да, вдихати, видихати, вміння контролювати цей потік, який входить, виходить, тобто контролювати, перенаправляти енергію, да, це є пранаяма йога, тобто вміння керувати енергією. Далі, можу сидіти, концентруватись на будь-якому об'єкті чи процесі, це є медитація. А коли чую якісь звуки, це є нада-йога. Розглядаю якийсь малюнок, да, янтру, да, це є янтра-йога. А багато-багато чого іншого можна перелічувати. Тобто стільки, скільки є видів е, проявлень людини, стільки є видів йоги. А відкрита йога, тобто ту а, школу, яку я а, транслюю і а, викладаю в традиції, да, відкритої йоги, її ще називає, називають традиція Ананда Свамі, чи щастя з нами, да, а, є основа родова йога. Родова йога – це м- Взаємовідношення між рідними, да, батьки, діти, діти, бабусі, дідусі, чоловіки, дружини, тобто родові стосунки, а відношення чи стосунки роду. Ось наша йога, да, відкрита йога, вона спирається на оцю головну, основну на родову йогу. Ну, як відомо, що йога є м- транслювання чи м- продовження як знання вед. Веди – це такі дуже древні знання, вони з'явилися дуже-дуже давно, одні з найперших таких святих знань. Ну, про веди, я думаю, ми поговоримо трошки пізніше. Зараз все ж таки про що таке йога. Хочу сказати одразу, що йога, вона не м- заміняє собою релігію. Дуже часто плутають люди релігію і йогу, взагалі дистанціруються, але поважає релігію будь-яку. І людина, яка сповідає будь-яку релігію, вона спокійно може займатися самопізнанням. Можливо, відштовхую цей момент мантра йоги, коли мантр, мантр же багато, і а, відомо те, що йога зберігалась довгі роки в Індії, і е, оцей відбиток божеств, скажімо так, він наклався, да, в мантра йозі, а, тому що там згадується іноді людям, які сповідують якусь іншу релігію, це трошки ріже вуха. Але нагадую, що йога – це система самопізнання. Ось. Тому продовжуємо. <clears throat> Що треба ще головного такого сказати про йогу? Що е, про види сказала, так, е, так як у нас класична йога, і я транслюю чи викладаю класичну йогу, тому м, вона спирається на такий восьмирічний шлях, да, її ще називають аштанга йога. Що це таке, можливо, я пізніше більш детально про це розкажу, а зараз, якщо коротко, то це деякі ступені, да, за якими а, людина, яка встала на шлях а, йоги, да, проходить ці шляхи. Ну, якщо так коротко, я зараз проговорю. Да? Це такий а, перший, да, яма, ніяма, асана, пранаяма, пратяхара, дхарана, дх'яна і самадхі. Якщо коротко, тут в мене кіт дуже любить е, спілкуватися <laughs> з усіма. Да? Яма – це такий соціальний кодекс, тобто стосунки, які ми встановлюємо з соціумом. Ну, наприклад, це відмова від насильства, да? Це називається ахімса, да? Сатя – це відмова від лжи, тобто ми намагаємось не обманювати. Астея – це не, не, не крадійство, тобто відмова від присвоєнню чужого собі. Далі. Апаріграха – це не накопичування, не прив'язування до будь-яких предметів, да, таких побутових, ну, матеріальних. І брахмачар'я – це є стриманість, тобто так, я стримуюсь від чогось, як аскетизм такий. Ніяма – це такий особистий власний кодекс, тобто відношення, да, до себе, ну, такі як ам, шауча, чистоплотність, коли ми підтримуємо в чистоті наше тіло, а, наш простір там, де ми знаходимось. Тапас – це така самодисципліна, систематичні практики чи тренування, що там ви обираєте. Сантоша – це коли ми задоволені будь-тим, що нам Всесвіт дає. Далі свадх'яя – це постійна самоосвіта, треба працювати над своїм розумом. І ішвара пранідхана. Ну, в перекладі, навіть не в перекладі, а це означає, що все, що ми робимо, ми присвячуємо, да, Всевишньому, да, Творцю, Богу, Абсолюту, будь-як. І от після цих перших, да, ступеней, тобто треба спочатку на цих, в цих ствердитись, потім приступати до асани. Асана – це зручне, комфортне положення тіла, яке ми можемо приймати в просторі. Потім у нас є пратьяхара, коли ми м, максимальна така отрешенність, коли ми від ем, зовнішнього, да, трошки розворачуємо свою свідомість всередину. Далі йде дх'яна, це коли ми можемо... Ем, Дхарана – це коли можемо концентрувати наш розум. Далі йде дхарана, коли, дх'яна, вибачте, коли ми концентруємось на будь-якому об'єкті. І остання така ступінь, сама головна, це самадхі. Да? Це таке найвища ступінь надсвідомості, скажімо, нашу, стан найвищої концентрації, розчинення в об'єкті. Да? Ось такі ступені, і ми ось цими ступенями намагаємось йти, вибудувати свій шлях, да, ось таким чином. Ем, що ми використовуємо в практиках йозі? Ми використовуємо саме просте, тобто як нам навчитися жити в ненасильстві, да, до будь-кого, як нам навчитися не розтрачуватись. У нас є чудовий інструмент, наше тіло, фізичне тіло, яке нам, ну, більш-менш зрозуміло, тому що ми в ньому є. Тобто ми можемо використовувати наше тіло як інструмент для ем, пізнання себе. Ми як той вчений, який має лабораторію, дуже таку досконалу лабораторію, щоб можна було досліджувати того, хто знаходиться в цьому тілі. Йога стверджує, що ми маємо таке, ну, як я на початку казала, вище я, тобто душу і дух, да, поєднані разом, які проявляються в цьому в тілі, да, тобто мають певну форму і проявляються. Раз у нас форма людини, Тобто ми еволюціонували на своєму цьому шляху, починаючи з однокліточного, і бачите, яке тіло, така дуже складна конструкція, дуже-дуже досконала, да, щось зробили дуже корисного, да, в цьому всесвіті, що маємо це тіло і можливість пізнавати, да, вийти на дуже високу щабель, таку пізнання себе. І дуже шкода, коли людина не розуміє важливість цього тіла. Не просто, щоб його вдягати, гріти, щось туди в нього кидати, да, руйнувати, От, а використовувати для того, щоб пізнати а, те, де ми знаходимося, хто ми такі і так далі, і так далі. А, тому найпростіше всього дізнатися про себе, використовуючи своє тіло. Тому і ми практикуємо, використовуючи своє тіло. І хатха-йогу, і крія-йогу, і дихаємо, якось звучимо, і якось можемо медитувати, і пізнаємо себе разом з Всесвітом. Тому, якщо так коротко, то ось що таке йога. Йога, вона грандіозна, вона востребована. Не пам'ятаю українською, ну, можливо, згадаю. Ем, має запит в будь-які, скажімо так, ем, віки. І тоді в древності, і зараз дуже актуальна. І честь і хвала всім тим, хто декларує знання йоги, тим, хто стає на цей шлях. Хтось стає на шлях тільки фізичної йоги, тобто щось там можна з тілом, про душу і так далі, ніхто там і не думає, добре, хай так. Тобто будь-яка мотивація, яка привела вас до йоги, вона а, гідна поваги. Да? Поступово, крок за кроком, ви вийдете на той рівень, який, ну, ви м, в цьому проявленні, да, зможете опанувати. Тому поступово, поступово, але а, хочу наголосити, що все ж таки йога – це не тільки тілесна практика, як ну, багатьом кажеться, да, здається. Все ж таки йога – це духовна практика, це а, практика для душі, для розкриття душі, для розкриття тієї божественності, яка є в вас. Пам'ятаєте, я там, да, в попередніх відео казала, що абсолют зі звуком Ом розділився на велику кількість маленьких часток. Ці частки почали з'єднуватись, да, і створювати об'єкти процесу. Це ми і є ці об'єкти, да, і нам треба дізнатися, що ці ми, що це не тільки форма, але ще якась, якесь наповнення цієї форми. От. Тому йога – це духовна практика, практика для душі. І, ну, хочу сказати, що йога може і не всім підходить. Ем, А комусь, можливо, ще треба на фітнес ходити, на стретчинг і, вибачте, будь-куди. Да? І е, зрозуміти взагалі, що це за тіло, що з ним можна робити. А, і е, ну, частіше так складається, що людина приходить, да, в йогу трошки пізніше. Але іноді буває так, що в йогу йдуть від е, вже не знаю, куди звернутися. Тут щось погано, і тут, і тут лікар сказав, займіться йогою. <laughs> Знаєте, як така паличка-виручалочка. Так, йога вам там допоможе, але вона не підміняє також і медицину. Медики, честь їм і хвала, вони виконують свою роботу, розгрібаючи нашу негативну карму, да? Коли ми вже щось таке наробили, що самі не справляємося. Тому а в йозі трапляються дива, коли людина систематично, регулярно починає займатися нею, щось там провертається, щось ми там вичищаємо, наповнюємось і самозцілюємось. Але ніколи не треба, да, думати, що ага, от маю певну проблему, піду його займуся, пройде. Ні, все паралельно, да, дізнавайтеся у врачей, да, у лікарів і починайте займатися. Та? Частіше так і буває, що якісь дива у вас трапляються, що позбавляєтесь залежності тієї чи іншої, ви лікуєте самі себе, якщо практикуєте регулярно і систематично. Тому, друзі, не чекайте кращих часів, починайте щось робити. Да? Всесвіт зараз розгортається чи рухається з дуже великою швидкістю. Ви бачите, що навколо нас коїться. Так, як я, так як ми жили раніше, вже так не можна. Треба щось змінювати, починати краще завжди з себе. Тому я вас закликаю, починайте займатися собою. Йога це, чи будь-яка ще, ще да, система, яка дозволить вам дізнатися про себе більше, будь ласка. Я вас, як завжди, запрошую, да, до себе в зал, який знаходиться в місті Запоріжжі, в Шевченківському районі по вулиці Полякова, дев'ять А, де ми систематично практикуємо в, в компанії, в такій гарній компанії однодумців, які практикують вже не один рік. І ми збираємось і вранці, і ввечері, тобто є можливість. І моє завдання, да, прибрати всі перешкоди на вашому шляху, чи скласти ці умови, щоб у вас була можливість практикувати. Немає можливості практикувати в зал прийти, да, чи ви в іншому місті, в іншій країні, будь ласка, приєднуйтесь до нас онлайн. Я вже там писала, да, про те, що вечірні практики понеділок, середа, п'ятниця я проводжу на Фейсбуці. Ссилочка там в шапці профілю, можна зайти, додатися в друзі, я вас приєднаю до групи і ви можете практикувати. Там трішки ну, різних видів йоги. Зранку там більше хатха-йога, трошки пранаями, медитації, а ввечері там ну, більш так, інших видів. Тому не зволікайте, приєднуйтесь, використовуйте цей шлях і не чекайте кращих часів. Якщо ви думаєте, що вони скоро прийдуть, не прийдуть. Вони вже прийшли, вони вже тут і зараз. Як то знаєте, не минуле воно забуто, майбутнє воно заховано від вас, а теперішнє даровано. Да, это из мультика, да? Прошлое забыто, будущее сокрыто, настоящее даровано. Оце теперішнє, яке ми маємо зараз, використовуйте його з користю. І не пропустіть цей великий шанс, да, використати оцю можливість прояву в людському тілі. Я ще раз кажу, це великий подарунок, якщо ви маєте людське тіло. Саме в цій складній формі можливо оцей шлях. Більше ні в якій, ні в тілі собаки, ні в тілі кішки, ні в тілі, тим паче, якогось насікомого чи птиці, тільки в людському тілі. Самі боги, да, заздрять людям, що тут можливо щось зробити. Тому дякую, хто послухав, дякую, хто, можливо, розмірковує про те, що я кажу, і починайте щось робити. Бережіть себе, все в нас буде добре, тому що, накопичуючи оцю силу і віру в себе, покладаючи на своє вище я, ми стверджуємось, да, що ми є як той абсолют, да, абсолютні. Бережіть себе, намасте, ом.